Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, ім'я Сина, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови мого сина в домі, біля дому і в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи мого сина під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти сина мого від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли мого сина від всяких хворіб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй сину моєму благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я. Господи, мій Господи, дай мому синові своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я. Я звертаюся до Тебе, ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну, допоможи сину моєму, ім'я сина, подолати всі життєві випробовування, дай силу, впевненість і віру в краще, світле, добре. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика.
Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, ім'я сина, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і від поганих слів, від поганих дій, які не від Бога, і спрямуй життя мого сина до світла, любові, добра, миру. В ім'я Бога Всевишнього, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, ім'я сина, не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захистом вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина, я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму синові, ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, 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 ім'я Отця, Сина, Святого Духа та Божої Матері. Амінь. Боже, творче усього живого, докладаючи милість до милості, Ти зробив мене гідною бути матір'ю сімейства. Благість Твоя дарувала мені дітей, і я дерзаю сказати, вони Твої діти, бо Ти дарував їм буття, оживив їх душею безсмертною, відродив їх хрещення для життя, згідним із Твоєю волею, усиновив їх і прийняв у надра церкви своєї. Господи, збережи моїх дітей у благодатному стані до кінця життя, сподоби їх бути причасниками таїнств Твого завіту, освячуй дітей моїх Твоєю істиною, нехай святиться в них і через них святе ім'я Твоє. Зійшли, Господи, мені Твою благодатну допомогу в їхньому вихованні для слави імені Твого і користі ближнього. Господи, подай мені для цієї мети способи, терпіння і сили. Навчи мене насадити в їхньому серці корінь істинної мудрості.
Страх Твій, осіни їх світлом Твоєї премудрості, яка керує Всесвітом. Нехай діти мої полюблять Тебе всією душею і всією думкою своєю. Нехай пристануть до Тебе всім серцем, і нехай усе життя боятимуться слів Твоїх. Господи, даруй і мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає у дотриманні заповідей Твоїх, що праця приносить у цьому житті безтурботне забезпечення, а у вічності невимовне блаженство. Господи, відкрий моїм дітям розуміння Твого закону. Нехай мої діти до кінця днів своїх живуть із почуттям присутності Твоєї, Твоєї присутності всюди. Посади у серця моїх дітей жах і огиду від усякого беззаконня. Нехай мої діти будуть непорочними у шляхах своїх, нехай пам'ятають завжди, що Ти, усеблагий Боже, ревнитель закону і правди Твоєї. Господи мій милий, збережи моїх дітей у цнотливості і благоговінні від імені Твого. Нехай не поплюжать церкви Твоєї своєю поведінкою, але нехай живуть за її приписами. Натхни їх охотою до корисного вчення і зроби моїх дітей здатними на всяке добре діло. Нехай надбають справжнє поняття про ті речі, які необхідні в їхньому стані. Нехай просвітяться наукою, благодійними справами для людства. Господи, навчи мене закарбувати незабутніми рисами в розумі й серці дітей моїх побоювання дружби з тими, хто не знає страху Твого, уселити їм усебічне видалення від усього союзу з беззаконними. Нехай мої діти не слухають гнилих бесід, нехай не слухають людей легковажних, нехай не зваблять їх з дороги Твоєї погані приклади. Нехай не спокусяться діти мої тим, що іноді шлях беззаконних успішний у цьому стані. Отче Небесний, даруй мені благодать усіляко берегтися, подавати дітям моїм спокусу моїми вчинками, але завжди маючи на увазі їхню поведінку, відволікати їх від помилок, виправляти їхні провини, приборкувати їхню упертість і норовистість, утримувати від прагнення до суєти і легковажності.
Нехай не захоплюються вони безумними помислами, нехай мої діти не ходять слідом серця свого, нехай не марнословлять в думці своїй, нехай не забудуть тебе і твого закону, нехай мої діти живуть своїм розумом, і нехай здоров'я їхнє буде крепке, міцне, нехай не послаблять гріхи душевні і тілесні сили їхні серця. Суде праведний, що карає за гріхи батьків до третього і четвертого роду, відверни таку кару від моїх дітей, не карай їх за гріхи мої, але окропи їх росою Твоєї благодаті. Нехай вони досягають успіху в чесності і святості, нехай мої діти зростають у ласці Твоїй і в любові людей благочестивих, Отче щедрот і всякого милосердя. За почуттям батьківським я бажала би дітям своїм усякого достатку, благ земних, бажала би їм благословення від роси небесної і від лою земного, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Улаштуй долю їхню за Твоїм благоволінням. Не позбав моїх дітей у житті насущного хліба. Посилай моїм дітям усе необхідне в часі для придбання блаженної вічності. Господи, будь милостивий до них, коли згрішать мої діти перед Тобою. Не став у провину їм гріхи юності і невідання їхнього. Приведи в скруху їхні серця, коли спротив чинять керівництву благості Твоєї. Карай їх і милуй, скеровуючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай моїх дітей від лиця Твого. Приймай із благоволінням молитви їхні, даруй їм успіх у всякому доброму ділі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їхньої. Нехай не спіткають їх спокуси вище сили їхній. Осяй їх Твоєю милістю, нехай ходить ангел Твій із ними і збереже їх від усякого лиха і злого шляху. Всеблагий Боже, зроби мене матір'ю, яка веселиться про дітей своїх. Нехай будуть вони відрадою моєю в дні мого життя і опорою мені в старості моїй. Зроби гідною мене зі сподіванням на Твоє милосердя, постати з ними на страшному суді своїм і з негідним відвагою сміливо сказати: «Ось я і діти мої, яких Ти дав мені, Господи». Нехай сукупно з ними, прославляючи невимовну благість і вічну любов Твою, звеличую пресвяте ім'я Твоє, Отче, Сину і Душе Святий, на віки віків. Амінь.